Скільки ще ціна біткоїна та альткоїнів буде падати і чи варто зараз відкупати те саме нове дно, яке з'явилось на криптовалютному ринку? В першій частині відео ми поговоримо про біткоін, складемо з вами детальний покроковий план. В другій частині відео поговоримо про альткоїни і що з ними варто робити зараз, що особисто я зробив і порадив всім учасникам моєї закритої спільноти. Всі глядачі, які додивляться це відео до кінця, отримують особливо цінну пораду, яка дозволить їм заробляти на криптовалютному ринку довгостроково. Тому зараз можете ставити одразу лайк, і ми будемо починати. І почнемо ми з короткої передісторії. Я хочу повернутися з вами приблизно в середину січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ціна біткоїна зняла ліквідність вище попередніх максимумів, про що я розказував на цьому YouTube каналі. Після цього ціна біткоїна повернулася всередину каналу, і тоді ми з вами говорили, якщо ви дивилися на той момент канал, так, то ми говорили, що це негативний сигнал і, можливо, не варто розглядати альткоїни і біткоін до купівлі, поки він знаходиться в каналі, тому що з великою ймовірністю ми з вами можемо побачити зниження як мінімум до середини каналу, що, в принципі, сталося трошки згодом, або зниження до мінімумів каналу, так, до низу каналу, до нижньої, скажімо так, нижньої зони каналу, після чого ми побачили з вами великий відскок, але надалі ціна біткоїна в вчора, так, сьогодні, точніше, вночі, ціна біткоїна закрилась нижче каналу, і це дуже негативний ведмежий сигнал, після чого ми з вами побачили доволі суттєве різке зниження біткоїна приблизно на чотири-п'ять відсотків, як це вплинуло на, вплинуло на альткоїни далі, ви це, в принципі, дуже гарно знаєте. Єдине, що варто сказати про зараз канал, так, якщо ви новачок, то звикайте до цієї структури, тому що біткоін дуже часто ходить в каналі, в канальних структурах на ринку, тому якщо ви вперше бачите таку структуру, запам'ятовуйте, як це працює. Так, з великою ймовірністю треба відшукати угоди на відкриття при падінні ціни біткоїна нижче каналу і при поверненні в середину каналу. Це дуже гарний сигнал, так, на продовження росту. При, скажімо так, знятті ліквідності вище каналу і поверненні ціни біткоїна в середину каналу, це доволі суттєвий ведмежий сценарій. І зараз зверніть увагу на те, що якщо ціна біткоїна з часом повернеться всередину каналу, це буде доволі серйозним, гарним бичачим сигналом, якщо знову ж таки вона знову не повернеться нижче каналу, чим покаже свою слабкість, і відповідно після цього нас чекає, я думаю, зниження мінімум нижче попередніх мінімумів. Тобто це зараз на даний момент вісімдесят сім п'ятсот вісімдесят вісім тисяч доларів. Далі перейдемо вже до локальної картини, яка зараз складається на криптовалютному ринку. Ми будемо використовувати з вами індикатор Support Band, який зараз вам дуже гарно відомий. Ви знаєте, як працює цей індикатор, точність його сигналів, і ви можете звернути увагу на те, що зараз ціна біткоїна прийшла в нижню синю зону, синю лінію цього індикатору. Зверніть увагу на те, що Дуже часто, коли ціна біткоїна приходить до індикатора Support Band, вона показує доволі гарний відскок. Так? І саме на це зараз можете звертати увагу. Відскок на десять відсотків, відскок на п'ятнадцять відсотків. Тут також був відскок ціни після падіння стрімкого ціни біткоїна зі ста шести тисяч доларів до дев'яноста двох тисяч доларів. Ціна біткоїна доволі швидко виросла на дев'ять відсотків. І зараз ми так само з вами прийшли в цю зону для купівлі. Єдине, що варто додати, то зараз позитивно те, що зараз ліквідація на криптовалютному ринку приблизно становлять один сорок вісім мільярда, тобто майже півтора мільярда ліквідацій за останню добу, і це трапляється доволі рідко. Як правило, це сигналізує про хоча б локальний розворот ціни. І також зверніть увагу на те, що індикатор страху і жадібності знаходиться на мінімум, мінімальних значеннях цього року. Так, і якщо ми подивимось на загалом річний мінімум, то він був у вересні, приблизно сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і тоді ціна страх був двадцять шість, так, це май-, майже, скажімо так, екстремальний страх. І на той момент це було локальне дно, так, якщо ми порівняємо саме вересень, так, саме цей період, після чого біткоін вже почав формувати висхідний тренд, і після чого вже було з великою ймовірністю зрозуміло, що буде хоча б якийсь середньостроковий ріст, після чого біткоін зрештою виріс на п'ятдесят відсотків, що ми з вами, і, скажімо так, ми з вами зловили цей ріст. Тоді я писав про свої угоди на, в телеграм-каналі, так, та учасникам моєї закритої спільноти. Зараз, як ви бачите, локальним розворотом не пахне. Чому? Тому що немає висхідного тренду. Після висхідного тренду, після того, як сформується висхідний тренд, біткоін повернеться в канал, тоді це можна буде сказати, що це доволі суттєвий якби, сигнал, цей страх, тому що, як ви бачите, коли з'являється суттєвий страх на криптовалютному ринку, то це дуже часто гарний момент, можливо, для купівлі криптовалюти. Варто розуміти, що це не готовий індикатор, який показує вам сигнали на купівлю та продаж. Індекс страху і жадібності можна використовувати як додатковий показник, скажімо так, термометр, і для того, щоб розуміти, що зараз на ринку. Або, скажімо так, глобальна перегрітість, ейфорія, або навпаки зараз холод і моменти, коли, можливо, варто придивитись до заняття нових позицій на криптовалютному ринку. Але, зрештою, мало хто знає, що страх може продовжуватись з падінням ціни біткоїна. Тобто, якщо біткоін продовжить своє зниження, а про це ми поговоримо вже трошки згодом, як і про альткоїни, що з ними робити зараз. Якщо біткоін продовжить своє зниження, то індекс страху і жадібності буде спускатись і до двадцяти, і до п'ятнадцяти, тобто, і скоріше за все, десь по п'ятнадцять буде, наприклад, локальне дно, після чого біткоін вже сформує свій якийсь висхідний тренд. Наразі ми бачимо, ми можемо зафіксувати, що зараз є великі ліквідації, зараз є великий страх, і індикатор прийшов до, точніше, і ціна біткоїна прийшла до індикатора Support Band. Але на що б я звернув зараз вашу окрему увагу, те що ми зараз бачимо з вами погану реакцію на індикатор, на лінію цього індикатора, що може вказувати на те, що ціна біткоїна може прошити індикатор, як це траплялось раніше. Незважаючи на те, що цей індикатор є дуже прибутковим і дуже точно визначає локальні гарні місця для купівлі біткоїна, цей індикатор є саме для трейдерів, які торгують активно і хочуть шукати гарні місця для купівлі та продажу криптовалюти, займати свої лонг або, скажімо так, шорт-позиції. Ну, це, цей індикатор саме для лонг-позицій, звісно.
Звертайте увагу на те, що в двох з десяти випадків іноді трапляється так, що ціна біткоїна закривається нижче лінії, і після цього відбувається доволі стрімке падіння, що вказує на локальну слабкість біткоїна. І незважаючи на те, що зараз є і великий страх, і великі ліквідації, ми бачимо погану реакцію ціни біткоїна на, саме на цей індикатор. Зрештою, може статися, наприклад, наступним чином. Локальний відскок, тут оновлення максимумів, да, якесь і продовження падіння. Я думаю, що лінії на той момент якраз будуть десь в цьому діапазоні, і падіння може статися. Для того, щоб ви розуміли, куди може продовжитись падіння біткоїна, я вам хочу показати. Давайте оберемо графік, який пустий, так, давайте оберемо цей графік біткоін Crypto. Зверніть увагу на те, що якщо ми перейдемо на індикатор Support Band на денному таймфреймі, то він дуже часто середньостроково визначає гарні місця для купівлі саме біткоїну. І як ви вже знаєте, якщо, як ви вже сьогодні дізнались, чому біткоін головна криптовалюта, тому що якщо падає головна криптовалюта, весь ринок падає ще сильніше. Якщо головна криптовалюта росте, то і весь ринок росте. Тобто сьогодні відбувається падіння біткоїна, воно чотири-п'ять відсотків, ви бачите, як на це реагує навіть ефір, який падає, вчора впав взагалі на десять відсотків. Тобто середньостроково цей індикатор Support Band вже на денному таймфреймі допомагає визначати нам, скажімо так, дно середньостроково. І зараз ці відмітки, скажімо так, того середньострокового дна, вони знаходяться приблизно по вісімдесят дві — вісімдесят три тисячі доларів, сімдесят сім — вісімдесят три тисячі доларів. Тобто, якщо сюди біткоін прийде, скажімо так, з часом, то це, можна сказати, доволі гарні місця історично для, можливо, заняття своїх якихось позицій. До речі, про це я буду розказувати на моєму YouTube та Telegram-каналі, тому якщо зараз не підписані на YouTube канал, обов'язково підпишіться і поставте лайк цьому відео, якщо воно є для вас корисним. Ви можете додати цей індикатор та наступні індикатори, про які я розкажу в цьому відео. Ви можете додати їх собі на графік, як це зробити, як це зробили тисячі інших моїх глядачів та підписників, ви дізнаєтесь про це трошки згодом. І, як і обіцяв, в другій частині відео ми зараз з вами поговоримо про альткоїни. Я думаю, що ця тема зараз турбує багатьох людей, які купили криптовалюти і не знають, що з ними зараз робити. Я постараюсь дати вам чіткий покроковий план. Але перед цим я хочу вас попросити написати в коментарях, які зараз у вас результати по альткоїнам, чи є у вас просадка і яка вона, наскільки ви купляли альткоїнів і взагалі чи допомогли вам ті рекомендації, які я давав на попередніх прямих ефірах та в навчальних відео, чи змогли ви зберегти власний капітал на цьому падінні, тому що якщо ви купляли альткоїни, як я і казав, на десять-п'ятнадцять відсотків, у вас зараз є цілий збережений капітал, який ви в майбутньому дуже легко зможете примножити на криптовалютному ринку, коли для цього з'являться гарні можливості. А вони можуть з'явитись, можливо, завтра, можливо, через тиждень або через місяць, але криптовалютний ринок завжди дає дуже багато можливостей, які ви можете використовувати тільки в тому випадку, якщо ви зберегли власний капітал.
Тому, якщо у вас є, є якісь уроки, які ви винесли з цього падіння, також можете поділитися цим в коментарях з іншими глядачами, які будуть дивитись це відео. І, скажімо так, помилки типові, всім, всі ми їх допускали, нічого страшного, якщо ви отримали якийсь збиток. Головне, скажімо так, зробити висновок і діяти далі, рухатись, тому що, як я і сказав, криптовалютний ринок дає дуже багато можливостей. Тому буду дуже вдячний за ваші коментарі, відгуки або уроки, які ви винесли з цього падіння. Буду вам дуже вдячний. Тож, що робити з альткоїнами? Ви вже знаєте, що якщо ми з вами говоримо про альткоїни, то особливо важливо звертати увагу на біткоін. Сьогодні вночі, якщо ми використаємо індикатор Gold Line, сьогодні вночі з'явився новий сигнал на продаж згідно цього індикатору. Відповідно, якщо ви купляли біткоін, а це варто було зробити на закритті тижневої свічки, якщо з'явилась жовта лінія, так, то після цього, якби ви купили біткоін, ви б могли зараз зробити орієнтовно п'ятнадцять відсотків і забрати цей прибуток. Якщо продати, продали б близько до максимуму після купівлі, це прибуток приблизно двадцять п'ять-двадцять шість відсотків, то могли заробити майже як за два роки, інвестуючи в ін-, в американські акції, в ринок американських акцій, а саме в індекс ес енд пі п'ятсот, його середня, середньорічна дохідність становить приблизно сім-одинадцять відсотків, тобто приблизно за декілька місяців на криптовалютному ринку ви могли отримати приблизно ту саму дохідність, як за два роки на інших ринках. За це ми і любимо криптовалютний ринок. Але на що особливо варто звертати увагу? Коли ціна біткоїна падає нижче індикатора Gold Line, закривається нижче і, це, і лінія перефарбовується вже в сіру, наступає як мінімум локальна корекція, а також триває певна консолідація ціни біткоїна, це може тривати, можливо, місяць, півтора. Після чого, після закриття вище індикатора Gold Line, вище лінії індикатора Gold Line, ми можемо з вами повертатись в позиції, якщо використовувати таку просту, банальну і дуже прибуткову стратегію. Звісно, в закритій спільноті ми використовуємо набагато прибутковіші підходи, але цей індикатор є настільки простий і банальний, що його може використовувати, скажімо так, навіть новачок. Наприклад, якщо ми з вами подивимося на ці сигнали, от ми закрились, ціна біткоїна закрилась вище цього індикатора, після чого закрилась нижче індикатора, ви могли забрати дев'яносто один відсоток прибутку, роблячи лише дві дії. Купили і продали. Звісно, треба іноді слідкувати за індикатором для того, щоб відкривати угоди на купівлю та продаж. Але декілька місяців ви просто отримували прибуток і нічого не робили. Як ви розумієте, прибуток у сто відсотків за декілька місяців – це дуже гарний результат. Але я дослідив всі випадки, коли ціна біткоїна падала нижче цієї лінії. Та? І майже у ста відсотках випадків у нас з вами, як я і сказав, або локальна корекція, так, і консолідація, що, в принципі, може статися і зараз. Я про зони підтримки ми з вами говорили попередньо, так, розглядаючи індикатор Support Band.
Відповідно, якщо ми з вами зараз перейдемо і подивимось ще на глобальну історію, то при закритті, наприклад, нижче індикатору Gold Line також наступала доволі суттєва корекція, і не просто падіння там на десять-п'ятнадцять відсотків, а іноді біткоін падав на тридцять п'ять-тридцять сім відсотків, після чого, звісно, наступав альтсезон, і я думаю, що в цьому році ми з вами ще побачимо оновлення максимуму біткоїна, тобто це були не останні, скажімо так, максимум біткоїна, він, я думаю, що зможе в цьому році вирости вище своїх максимум по сто дев'ять тисяч доларів, але ті можливості, які, можливо, у нас з'являться на криптовалютному ринку, треба буде використати, треба буде бути сміливим для того, щоб купити в цей час і біткоін, і альткоїни, коли з'явиться для цього гарний час. Про це, звісно, я буду говорити і на YouTube-каналі, і в Telegram-каналі, і якщо ви будете учасником моєї спільноти, то, звісно, ви в першу чергу про це дізнаєтесь, тому що, тому що саме там я ділюсь своїми рекомендаціями на купівлю біткоїна та альткоїнів. Але, наприклад, якщо почнеться якесь глобальне зниження, скажімо так, середньострокове зниження, то ви можете зараз перестрахувати. Особисто я продав альткоін і порадив це зробити учасникам спільноти. Зараз я вам покажу цю рекомендацію. Якщо почнеться якесь глобальне зниження, то ви збережете, скажімо так, значну частину вашого капіталу, дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків, так, і після того зможете використати цей капітал вже для того, щоб заробити більше, тому що криптовалютний ринок дає дуже велику кількість можливостей, але є певний час, коли треба почекати, скажімо так, кращих можливостей і побути поза ринком. Треба дочекатись цих можливостей, бо у багатьох людей, скажімо так, чухаються руки, вони хочуть купити дно перше, друге, третє, а дно воно все не закінчується і не закінчується, тому що люди не користуються стратегіями. Якщо ви хочете отримати ці індикатори, переходьте в Telegram-канал, в закріплені повідомлення, і тут натискайте «Отримати індикатори». Ми зробили зручний та корисний бот, ви можете тут одразу в боті натиснути, у вас буде кнопка «Старт», натиснути «Отримати індикатори». Якщо не знаєте, як ними користуватися, подивіться, подив-, обов'язково подивіться відеоінструкцію. Якщо не знаєте, як додати на графік, одразу інструкція, як додати на графік, список всіх індикаторів, які доступні для глядачів та підписників мого каналу. Тому зараз можете поставити лайк та підписатися на канал і можете користуватися цими готовими, простими, банальними, але дуже прибутковими стратегіями. Деякі з них прості і банальні, деякі трошки складніші для аналізу ринку, але якщо ви новачок, то буде, цього буде вам цілком достатньо. Зверніть увагу на те, що, давайте я вам покажу сигнал, в приблизно, коли ціна біткоїна була по дев'яносто три тисячі доларів, в закритій спільноті я написав, що варто прийняти зараз сторону захисту вашого капіталу, і я рекомендую закриту частину альткоїнів, точніше більшість альткоїнів, можливо сто відсотків, які учасники купляли разом з нами в спільноті або купляли самостійно, тому що, як я вам показав раніше, закриття нижче лінії Gold Line Це дуже, скажімо так, середньостроково або локально, це як мінімум корекція і консолідація. А на корекції і консолідації альткоїни доволі сильно не ростуть. Це не означає, що, скажімо так, ми не повернемось в наші позиції, наприклад, завтра або через тиждень, тому що, як я і сказав, можливості на криптовалютному ринку настають дуже швидко. Так, біткоін може буквально завтра досягнути, досягнути сімдесят-вісімдесят тисяч доларів, після чого ми вже повернемось в наші позиції, або навпаки, якщо зараз дуже уважно, вам треба дивитись на графік, якщо ціна біткоїна в кінці тижня повернеться вище дев'яноста чотирьох тисяч доларів і, скажімо так, лінія індикатора Gold Line знову стане жовтою, то таким чином ви перестрахувались від можливого зниження ціни біткоїна до потенційних зон купівлі і просто трошки вище, так, трошки дорожче купите, але це буде набагато безпечніше, ніж коли альткоїни впадуть ще на п'ятдесят відсотків. Тобто я буду діяти. Також ми в чаті більш детально обговорили цю ситуацію, я написав свої коментарі, зараз можете поставити відео, це відео на паузу для того, щоб подивитись, про що ми говорили разом з учасниками спільноти. В кінці, як і обіцяв, розкажу вам про дуже цікавий підхід, який допоможе вам в майбутньому примножувати власний капітал на криптовалютному ринку. Давайте з вами відключимо індикатор Gold Line. Зверніть увагу на другу частину, на нижню частину екрану. Тут у нас знаходиться індикатор ар ес ай, який допомагає нам визначати місця недо-, недооціненості активу, тобто в той момент, коли ми його можемо купляти, скажімо так, коли ніхто не... Відповідно, зараз ми бачимо, що індикатор ар ес ай максимально наблизився до зони, скажімо так, недооціненості. І якщо вам цікаво, як правильно використовувати цей індикатор, то я раджу подивитись наступне відео про топ три індикатори для трейдингу, які є дуже прості, зрозумілі, але водночас дуже прибуткові. І саме там я описав правила, як можна використовувати і як треба використовувати цей індикатор, як і два інших дуже цікавих індикатори, які допоможуть вам примножувати власний капітал на криптовалютному ринку довгостроково. Тому обов'язково подивіться його зараз. І дякую за перегляд.